Вітаю! У студії працює Ірина Задорожна. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот тринадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на шосте лютого російська загарбницька армія здійснила ракетну атаку по Харківській області. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцять населених пунктів Харківщини. Пошкоджено сім приватних будинків, дев'ятнадцять об'єктів цивільної інфраструктури, магазини, кафе, кіоски, два адмінприміщення, щонайменше п'ять цивільних авто. Також окупанти зруйнували триповерховий готель. З-під завалів рятувальники вилучили тіло двомісячного хлопчика. Ще три жінки отримали травми.
Протягом минулої доби відбулось сто двадцять шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та тридцять п'ять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На жаль, дива не сталося. Місяць тому на фронті в районі населеного пункту Роботине, що на Запоріжжі, зник безвісти колишній голова Вижницької районної державної адміністрації, командир роти Руслан Сенчук. Місяць рідні та побратими не втрачали надії, що Руслан знайдеться, адже в нього за плечима чималий досвід виживання в гірських умовах, робота в рятувальних службах. Та, як повідомила його дружина Надія Сенчук, загибель Руслана підтвердили. Руслан Сенчук став на захист держави у травні дві тисячі двадцять другого року. Він був капітаном, командиром роти протитанкових ракетних комплексів вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Руслан Сенчук був серед тих, хто не боявся брати на себе відповідальність. Після Революції Гідності працював заступником голови обласної адміністрації, а згодом очолював Вижницьку ер де а. Прагнув змін та був чиновником нової формації.
Стара система вже потихеньку відходить, і навіть дивлячись на митницю, дивлячись на цих молодих прикордонників, які сьогодні тут працюють, що віримо, що вони вже дійсно не будуть брати хабарі, і відповідно не будуть брати, не будуть давати, люди зрозуміють, що цього вже немає, і будуть жити по закону. Сподіваюся, що в державних органах влади люди працюють не за гроші, а дійсно вони мають якісь певні ідеї, певні переконання, що щось змінити в цій державі на краще.
Сьогодні, шостого лютого, Буковина провела в останній шлях ще двох воїнів, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Підполковника Чепігу Андрія, воїна військової частини А тридцять три шістдесят дев'ять, в останню дорогу провели у місті Чернівці на кладовищі села Гудилів. Лейтенанту Римлянському Сергію, воїну військової частини А сорок вісім п'ятдесят шість, останню шану віддали в селі Білоусівка Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Рішенням Священного Синоду Православної церкви України на Буковині об'єднали три єпархії П Ц У в одну. За логікою керівництва церкви, у такий спосіб буде врахована позиція більшості духовенства на Буковині щодо необхідності об'єднання. Як рішення синоду вплине на розбудову української церкви в області, далі у сюжеті.
Об'єднання єпархій Православної церкви України в області посилить позиції церкви. І насправді прийняте синодом рішенням було питанням часу. Таку думку, ґрунтуючись на позиції духовенства області, висловив в інтерв'ю Т В А преосвященний Онуфрій, якого синод ухвалив призначити титулярним архієпископом Кіцманським, настоятелем собору Різдва Христового в місті Чернівці.
Було різне бачення, яким методом буде об'єднуватися. Можливо, було три єпархії, які існували паралельно, і це робило певну, певну деструкцію, певні незручності в побудові, у проповіді, у розбудові церкви. Так сталося, що було дві єпархії Київського патріархату, і на об'єднавчому соборі приєдналася ще одна єпархія Автокефальної церкви. І ми <clears throat> на об'єднавчому соборі об'єдналися в Помісну православну церкву, Православну церкву України, П Ц У, У П Ц П Ц У, така наша назва. Ми були всі пройняті єдиною ціллю, єдиною проповіддю, щоб зростала Українська православна церква. І ми дуже хотіли єднання.
Процес об'єднання трьох єпархій був непростим. Прихожани та духовенство кожної з трьох єпархій прагнули ретельних обговорень та роз'яснень духовного і правового аспектів цього питання.
Ну, нам вдалося об'єднатися саме ось. Це було думка така і низового духовенства, і вищого духовенства. Всі усвідомлювали потребу, і ми це заявляли і до влади світської, до політиків, депутатів. Ну, хто міг чим, щоб посприяли цьому об'єднанню. Від усвідомлення цієї проблеми до реалізації пройшли роки.
Це все не так, це все просто робилося.
Враховуючи історичні, культурні та духовні аспекти, Священний Синод прийняв рішення про об'єднання.
Всевишній щось приховує, але від того Божої сущності, однак залишається.
Почнеться, як кажуть, будівництво е, нової об'єднаної Буковинської єпархії, Чернівецько-Буковинської єпархії з нового листа. Все буде дуже добре. Що тепер вже буде єдиний центр, єдиний керуючий єпархією, буде єдине бачення, навколо якого об'єднаються і монастирі, як особливий е, духовні центри для проповіді, всі парафії об'єднаються навколо благочинь, районних об'єднань і будуть керуватися з єдиного центру. Буде єдина програма для проповіді.
Очікується, що нове керівництво об'єднаної єпархії представлять наприкінці тижня під час приїзду на Буковину митрополита Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України. Діана Добинда, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Він починав з сайту доставки квітів, однак тепер має два магазини. Чернівецький підприємець успішно розвинув свій бізнес, скориставшись урядовою програмою «єРобота». Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті.
Масштабувати власну справу вирішив підприємець з міста Чернівців Ігор Боднарук.
Ми плануємо.
Впродовж тривалого часу чоловік займається продажем квітів у невеличкому магазині. Однак мріяв про відкриття другого магазину.
Документи на дев'яносто вісім відсотків я підготував ще в дві тисячі двадцять другому році. Там треба було всього-навсього там трошечки їх доробити і відправити грант. Я планував відправити, відправити, відправити і не відправив. І потім трошки навіть пошкодував, думаю, якщо програму закриють, ну, то як, як є, так є. А програму продовжили на двадцять третій рік, я заповнив, все вже подав. Нас затвердили і ми отримали розпорядження на рахунок кошти.
Підприємець скористався грантом на двісті п'ятдесят тисяч гривень.
На даному етапі
В новому магазині тепер працюють двоє флористів, які готові реалізувати найвибагливіші задуми клієнтів. За отримані кошти чоловік закупив потрібне обладнання.
і це в нас така іграшка стоїть. Тобто, коли ти займаєшся... Ми е, їх витратили на обладнання для е, флористичного холодильника, ми їх витратили на меблі, на вивіску і на оренду. Е, цікаве почалося, коли нам дали кошти, ми, ми те приміщення, на яке ми розраховували, воно вже виявилося зданим. Ми почали шукати нове приміщення. Е, я не думав, що буде так складно знайти класне приміщення, таке, щоб воно мало і вигляд, і там був якийсь потік клієнтів. І, в принципі, якщо б не грантові кошти, могло бути така ситуація, що я міг здатися в питанні відкриття другого магазину.
Грантові програми «єРобота» – це дієва допомога від держави для продовження ведення бізнесу, створення власної справи з нуля та генерування нових робочих місць, зауважує Ольга Багрій.
Програма «єРобота», гранти для усіх бажаючих, хто хоче відкрити власну справу або її розширити, діє. Уже з першого січня подаються заявки. Наша комісія при Чернівецькому обласному центрі зайнятості їх розглядає.
Станом на сьогодні вже тринадцять осіб у Чернівецькій області отримали гранти, що передбачає створення двадцять шість робочих місць і буде профінансовано на понад три мільйони гривень.
Завдяки цікавим бізнес-ідеям грантоотримувачів на Буковині з'явилось чимало пропозицій.
Відкриваються або розширюється бізнес, підприємницька діяльність в таких видах економічної діяльності, як оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, відкриваються заклади охорони здоров'я, стоматологія, зокрема, і також надання соціальних послуг.
Ігор Боднарук переконаний, такою можливістю обов'язково потрібно користуватись, адже це чудовий шанс реалізувати свою мрію.
Ну, тут, знаєте, ну, нюанс самий головний. Наш дарунок сі ві ар, я працював в банку. Прийняли рішення, ідіть, робіть. Пишіть бізнес-план, описуйте ідею. Не виходить, звертайтеся в обласний центр зайнятості на вулиці Університетській, кабінет номер один, там вам все допоможуть. Подавайте грант, захищайте той грант. Це дуже класна програма. Я тішуся, що вона продовжує свою дію.
Окрім того, в Україні діє програма «Грант для ветеранів та їх подружжя». Подати заявку на будь-яку програму урядового проєкту «єРобота» можна через портал «Дія». Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.
На Буковині ліквідували два канали незаконного переправлення осіб через кордон. Так, співробітники Чернівецького прикордонного загону здобули інформацію про підготовку до незаконного переміщення громадян через державний рубіж. Вчора вночі, п'ятого лютого, порушники намагалися втілити свої плани в життя. Однак прикордонники контролювали їхні дії. Зрозумівши, що їх переслідують, порушники намагалися втекти. Після кількахвилинної гонитви вони були зупинені та затримані буквально в парі кілометрів від державного кордону. Водій, мешканець Чернівецької області, на власному автомобілі намагався доставити двох чоловіків до лінії державного кордону. Стосовно подальшого руху, порушники дистанційно за допомогою мобільного телефону отримали вказівки головного організатора схеми. За це мешканці Львівської та Хмельницької областей заплатили по три тисячі євро. Головного організатора встановлено, тривають заходи з його розшуку. Того ж вечора під час огляду ще одного автомобіля військовослужбовці Де Пе Ес У виявили чоловіка, який ховався під заднім пасажирським сидінням. Ним виявився двадцятишестирічний мешканець Чернівецької області. Чоловік відразу не зізнавався, куди збирався їхати, але згодом все ж повідомив, що така подорож до сусідньої країни вартувала йому дев'ять тисяч доларів С Ш А. Водія-переправника затримано. Йому загрожує кримінальна відповідальність. На чоловіка, який сховався в автомобілі, правоохоронці склали матеріали про адміністративне правопорушення.
Минулої доби буковинські вогнеборці ліквідували чотири пожежі. Так, п'ятого лютого у Хотині стався вибух у житловому будинку. До прибуття рятувальників один з мешканців самотужки ліквідував пожежу. Під час гасіння чоловік отримав опіки. Його госпіталізували до лікарні. За попередніми висновками фахівців, вибухнула газоповітряна суміш. Ще одна масштабна пожежа трапилась у Чернівцях. Загорання виникло в офісно-виробничому приміщенні та охопило сто п'ятдесят квадратних метрів. Через загрозу перекидання вогню на сусідню будівлю готелю вогнеборці евакуювали звідти дванадцятьох людей. Попередня причина займання – коротке замкнення. Решта пожеж стались в обласному центрі та у селі Чагор Чернівецького району. Згуртованість, командний дух, любов до спорту, а також патріотизм та віра в перемогу. На Буковині розпочали проведення другого етапу змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, який покликаний обрати кращих у територіальних громадах. На дружніх іграх у Великокучурівській О Т Г побувала знімальна група ТВА.
триста тридцять чотири школи та дев'ятсот сорок чотири команди. Саме у такому складі Чернівецька область бере участь у змаганнях «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Учні закладів загальної середньої освіти мають чудову можливість проявити себе в улюблених видах спорту та стати кращими в Україні. У школах змагання вже відбулись. Наразі стартував другий етап на рівні територіальних громад.
Загальнооб'єднуючі такі змагання, які виробляють лідерські якості, які допомагають учням соціалізуватися, обмінюватися досвідом, показувати і можливість, і вміння конкурувати один з одним. І надзвичайно важливо, що такі змагання в першу чергу об'єднує наших учнів і виховує, і показує, що наша нація в майбутньому то однозначно непереможна.
На всеукраїнському рівні беруть участь команди з баскетболу, волейболу, футзалу та спортивного орієнтування. Однак винятковістю Буковини стало проведення змагань з настільного тенісу, адже в Україні матчі з цього виду спорту проводяться лише в нашому краї. На них, зокрема, в області зареєструвалися двісті чотирнадцять команд. Тож з огляду на це у рамках другого етапу змагань у Великокучурівській громаді провели товариські матчі з волейболу та настільного тенісу.
У нас дуже популярний такий вид спорту, як настільний теніс, не тільки в нас в громаді, але й в області, і в Україні. І чернівецькі тенісисти досягли дуже великих результатів. У нас є гурток з настільного тенісу громади, де приходять дітки з всіх чотирьох шкіл нашої громади, займаються як дівчатка, так і хлопці.
Колись займалася дуже давно тенісом, але взяла великий строк, який я не змагалася, і тепер знову граю. Він мені подобається, він ну, гарний, класний спорт.
Серед амбасадорів проєкту «Пліч-опліч» відомий буковинський каратист Валерій Чеботар, який прославив наш край на світовому рівні. Розповідає, його основна місія у цих змаганнях – популяризувати спорт та допомогти дітям реалізувати свій потенціал.
Як я є лицем свого виду спорту, І, в принципі, мене дуже добре знають всі буковинці, тому що я неодноразово здобував звання кращого спортсмена Буковини, здається, три рази. Тому е, я представляю, в принципі, Буковину і хочу залучити максимальну кількість людей для участі в цих змаганнях, тому що ці змагання є, в принципі, безкоштовні для учасників. І я би хотів, щоб чим більше людей займалися будь-яким видом спорту, щоб у нас була здорова нація.
Микола Ніга, майстер спорту України з універсального бою, також є амбасадором проєкту. Вирішив долучитися до змагань таким чином, аби підтримати буковинських спортсменів, побачити емоції учасників та допомогти їм відволіктися від воєнних реалій.
Дані змагання є одні з самих масованіших, самих крутіших за декілька років в нашій державі. Тому дітки з нетерпінням чекають цих змагань. Я як вчитель теж готую вікову категорію тільки до іншого виду спорту, до футзалу, але діти готуються, батьки допомагають, діти відволікаються від війни і живуть даним проєктом. Чекають змагань, чекають перемог, чекаємо і ми перемогу.
Вікторія Маковій взяла участь у матчі з волейболу. Каже, налаштована на успіх у змаганнях, адже дуже хоче гідно представити свою школу.
Для мене дуже багато означає, тому що мені надзвичайно подобається волейбол. Я не так давно почала займатися, як рік може, але він мені дуже подобається просто.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.